В окупованій Макіївці Донецької області пролунав потужний вибух напередодні ввечері. Це результат влучання ЗСУ по черговому складу паливно-мастильних матеріалів російської армії, повідомив Центр стратегічних комунікацій Збройних сил України в Телеграм. Великий склад із боєкомплектом до РСЗВ був розташований у дворі недобудованого житлового масиву.
Внаслідок ефективного вогневого впливу підрозділів Сил оборони припинив своє існування черговий склад російських терористів у тимчасово окупованій Макіївці.
Там також опублікували відео з моментом прильоту, на якому видно яскравий спалах і густий дим, чути вибух. Також відео вибуху складу зумів зафіксувати український дрон, написав радник мера Маріуполя Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі.
Цілком випадково наш дрон пролітав повз і зняв цю красу. Окрема подяка місцевим жителям, які висвітлили розташування складу та чекають на повернення України.
Відео та фото наслідків вибухів активно публікували і місцеві жителі. Також люди висловлювали свої припущення, що саме це могло бути. Дехто писав, що вдарили по нафтобазі в Макіївці. Також у соцмережах повідомляли, що удар міг бути завданий «Хаймарс», оскільки після нього піднявся величезний стовп диму. Російський військовий пропагандист Олександр Піскунов повідомив, що чув два вибухи, припустив, що ППО збили кілька ракет. За його словами, вибухова хвиля була такої сили, що у будинку в підвалі, де він знаходився, відчинило двері. Про потужні вибухи також повідомили у російському інформагентстві ТАСС, посилаючись на гауляйтера Донецька.
За даними мера Донецька Олексія Кулемзіна, ЗСУ ведуть вогонь по Ворошиловському та Калінінському районах міста. Влада закликала максимально обмежити переміщення вулицями. В екстрених службах Макіївки нам повідомили, що мешканці кількох районів міста сховалися у підвалах.
Опубліковано і кадри наслідків, ймовірно, обстрілу лікарні у Макіївці. І доки потужна бавовна відвідує окуповані території Донецької області, ЗСУ мають успіхи на фронті. Так, за даними Генштабу, українські військові просунулися в районі Кліщіївки. А російські пропагандисти вже навіть написали, що сили РФ залишили населений пункт Кліщіївка, що на південному заході від Бахмута. За словами воєнкора Олександра Сладкова, причиною такого рішення стала снарядна дієта, а Бахмут нібито перебуває під вогневим контролем Збройних сил України.
Ми залишили Кліщіївку, це під Бахмутом. Треба перевіряти, спростують, буду радий. Якщо так, це погано. Бахмут під вогневим контролем ЗСУ. Ні слова поганого не можу сказати про наших хлопців, які відійшли. За моїми даними, це знову снарядна дієта. Радий помилятися. Без сили сильним не будеш.
Воєнкор додав, що Бахмут під загрозою штурму з боку українських сил. При цьому українська сторона поки що акуратно заявила, що ЗСУ мають успіхи у Кліщіївці. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати всі новини про війну.